Триває 1213-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1090 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 червня окупаційні війська Росії втратили 1 мільйон 9 тисяч 330 військових, 10 тисяч 954 танків, 22 тисячі 860 бойових броньованих машин, 29 тисяч 374 артилерійських систем, 1421 реактивну систему вогню, 1188 засобів ППО, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 41 тисячу 299 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3369 крилатих ракет, 28 кораблів, 52 тисячі 501 одиницю автомобільної техніки та 3920 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.